Доброго дня! Наше вам привітання з виноградника Яремаки Анатолія, місто Кривий Ріг, Україна. В цьому ролику хочемо вам показати низку надранніх та ранніх форм винограду, які або вже готові, або через деякий час вже достигнуть. Спішимо все засняти, бо вже розпочинаємо реалізацію ягоди і скоро цієї краси вже не буде. Дозрівання в цьому році у нас затримується десь на тиждень-півтори, чим зазвичай із-за холодної весняної погоди, холодних дощів. Та взагалі цей сезон ми проводимо не дуже в радужних умовах. Є у нас проблеми з водою. Самі знаєте, що в результаті підриву дамби залишились ми декілька районів Кривого Рога без води. У нас частина міста, яка була зажилена від Каховського водосховища, залишилася без води. У місті введений режим економії води, полив не дозволяється. Так що, да плюс ще, звісно, ракетні удари ці кожен тиждень летить на місто. Так що сезон такий складний у наших умовах, але якось трохи працюємо і свою працю ми покажемо в цьому ролику. А зараз ми знімаємо. Це гібридна форма медовий, селекція писанки Олега Михайловича. От такий вийшов непоганий гібридик з великою рихлою гроною, янтарною ягодою і легким мускатним ароматом. При повному дозріванні вага ягоди тут десь біля 10 грам, м'якіть тут щільна, з хорошим цукром і легким мускатом. Це був медовий. А це сигналки гібридної форми бурдака, це владика ночі. Вийшли такі невеличкі грони, дуже раннього терміну дозрівання. Смак тут простий, гармонійний, тобто ягодка така буде видовжена. Десь грони будуть такі, як ромбік приблизно. Тут, правда, йому трохи тіснувато. Ну, непогана така гібридна форма надраннього терміну дозрівання. Зараз ми знімаємо вже стару давню гібридну форму, це гурман ранній, селекція Крайнова. У нас вона вже росте років 15, кожен рік з добрим гарним урожаєм. Тут по гурман ранньому пагони сильно рослі. Перші, правда, роки життя кущ росте тонкуватий, слаборослий, але потім він набирає свою силу. Грони тут вагою біля 500-800 грам. Вони помірної щільності, колір ягоди ніжно-рожевий з приємним мускатним ароматом та щільною м'якіттю.
Це гурман ранній підійде як і для ринку, так і для власного споживання. Він вас не розчарує. А зараз ми знімаємо, це новинка на нашому винограднику. Це полтавський манікюр. Це перший врожай. Форма ще трошки-трошки не готова. Ну дуже-дуже красива. От такі довгі ягоди. Вони будуть гармонійного смаку, дуже хрусткі, дуже тверді. Тут, правда, коротка обрізка. Ще гронки не дуже такі здорові, але при довгій обрізці, при наборі старої деревини, тут грони, бачив автора форми, будуть до 1 кілограма. Ось такий красавчик полтавський манікюр. Грона тут рихла, ягода давитися не буде. Непоганий такий гібридик. Має право на життя. А це у нас сигналка дніпровського сувеніра. Форма ця буде сверхраннього терміну дозрівання, сила росту тут у неї хороша, грони будуть вагою від 600 грам до 1 кг і більше. Вони рихлі, ягоди не давляться. Маса ягоди буде біля 12-15 грам. Вона темно-бордового такого буде кольору. Смак тут приємний, гармонійний, м'якість щільна та хрустка, шкірка не відчувається. А це знімаємо сигналочку японської сорту Медова королева. Тут грони будуть помірної щільності, десь так по 500-600 грам, з медовим таким приємним смаком. Це сигналка, вже вона почти дозріла. Форма буде надрання, високої сили росту. Це медова королева така. Це ми знімаємо гібридну форму Шаповалова, клубнічний. Вже форма готова, вже набрала свій неповторний смак. Будемо реалізувати на ринку. Грони вийшли такі помірної щільності, ягода тут ніколи не давиться. Це кущ корневласний, доброї такої сили росту, хороший. Запилення завжди тут відмінне. У нас пройшли великі дощі, то ягода, як ви бачите, ціла, зовсім не тріскається. Дуже стійка до вологи. Ну, вже форма ця вже всім давно знайома, вже всі знайомі з її смаковими якостями. Так що довго балакати не будемо. Що гібридна форма клубнічний збирається на ринок. А зараз ми знімаємо сорт японської селекції. Це форма брюнетка. Дуже довго я хотів її знайти.
І вийшло, як кажуть, це чим вона відрізняється? Форма рання, можна сказати, терміну дозрівання. Отаки вона не чорна, а така бордово-темного кольору. Ну тут саме головне мускат, тобто смак. Це карамель плюс мускат. Дуже-дуже смачна гібридна форма, трохи схожа за смаком на Голдфігнер, але тут ще є добавка таких якихось фруктових смаків. Це ми перший раз, перше плодоношення. Тут, правда, її трохи тінь дає груші, і тут на цей кущ привито, це вона вже з нею, з брюнеткою, десь 6 гібридних форм, трохи грони тут невеликі, але з часом тут уберемо кое-кого уберемо, розложимо брюнетку і вона себе покаже. Грона тут рихлі, ягода так грам десь, може 12-15 буде. Ну дуже-дуже смачна. Це якийсь смаколик для себе, не для ринка, а чисто для себе, побалувати себе. Це така гібридна форма, брюнетка, навіть не форма, вибачаю, поправички. Це сорт японської селекції брюнетка. А зараз знімаємо форму зіронька. Це вже вона вже майже готова. Як ви можете бачити, нагрузка дуже велика. По зіроньки, що сказати можна, тут сила росту в неї велика. Нагрузку дуже дає хорошу. Теж знімаємо після сильного дождя. Бачите, все майже ціле, де там, правда, слимачками погризано, в цьому годі їх дуже багато. А так дуже непоганий риночний сорт, форма. Грона рихлі, тут не давляться. Стійкість до захворювання середня. Ну, форма самоубійця, треба обов'язково нормувати, тому що викидає дуже велику нагрузку. От така гарна у нас зіронька. Зараз знімаємо гібридну форму Находка Калугіна. Ось такий непоганий урожайчик у нас. В цьому році форма надрання з величезними гронами. Вони помірної щільності. Дуже гарне запилення, вже форма повністю готова. Буде сьогодні чи завтра зрізатися на ринок. Це гібридна форма Находка Калугіна. Знімаємо, це гібридна форма Балабанова Румейка.
Вона з форми надрання, сила росту сильна, грона тут не щільні, ягоди не давляться. Ягода у ромейки вагою десь 12-15 грам, червоно-бордового кольору, який залежить від ґрунту і освітлення. М'якіть тут хрустка, хороша гармонійного смаку, квітка тут двостатева, запилюється відмінно. Це гібридна форма ромейка, вже готова. Це форма Павловського з Грані Світає. По ній, що сказати, кущ такий середньорослий, трошки більше до сильнорослого. Квітка тут двостатева, грона запилюється добре, маса їх десь 701 кг. Сама грона помірної щільності, ягода не давляться. Смак ягоди тут мускат, м'якіть хрустка, м'ясиста. Кстати, форма непогано стійка до різних захворювань. При мінімальних обробках завжди чиста. На даний момент буде вже вона почти готова, будемо вибірково зрізати на ринок. Це була Зоряні Світая. Зараз знімаємо, це гібридна форма цимус. Писанки Олега Михайловича. Форма вже дозріла, буде зрізатися на ринок. Тут у нас сверхранній термін дозрівання, велика сила росту, квітка в нього двостатева, запилюється ідеально, грони великі, нещільні, вагою десь нерідко бувають за 1 кг. Ягода десь 4-5 грам, біло, золотистого такого кольору, соковита, з мускатно-цитронним ароматом. Це цимус під нагрузкою. А це динька. Тоже так же само форма писанки Олега Михайловича. Уже готова. По диньки теж, можна сказати, кущ сильно рослий. Квітка тут двостатева. Грона тут біля 600-800 грам і більше бувають. Шкірка ягоди тонка, м'якіть тут м'ясисто соковита, щільна, хрустка з приємним ароматом мускатним. Одна із самих кращих надранніх гібридних форм на винограднику. А зараз знімаємо сигналочку, перший врожай, це 22Г55, або, як зараз їй вже дали назву, це малиновий туман. Це перший врожай. Тут це форма писанки Олега Михайловича, гармонійний смак. Дуже гарний колір ягоди, грони десь будуть 700-800 грам. Сила росту поки середня. Ось такий малиновий туман. Це форма загрулька Соломія. Вже майже готова. От бачите, яка сильна нагрузка. Форма дуже сильно росла, з великими дуже гронами, з хорошим мускатним ароматом.
Ягода така хрустка тут. Хороший клас безнасінневості десь другий. Ми її завжди тільки сушимо на ізюм, родзинки. Це вже майже готово, будемо зрізати і на сушку. Це Соломія. А зараз ми знімаємо всім відомий велюр. Це селекція Криулі. Що по формі можна сказати? Форма така доволі сильно росла. Надрання. При весінні, правда, чим відрізняється яскравим таким кольором, але як довго повисить, трошки вона темніє. Смак тут черешні, квітка двостатева, запилюється хорошо, без горошіння. Грони не щільні, ягоди не давляться, не тріщать. Ягода вагою десь 12-14 грам. Овальна така, деякі ребристі. Шкірка тонка, м'якоть щільна та хрустка. Це гібридна форма велюр. Це сорт американської селекції Хеллоуін, так званий. Уже готовий. Нагрузка тут не дуже. Гронка десь тут в районі 300-500 грам. Така м'якіть щільна, хрустка. Це 100% кишмиш. Для сушки саме то. Ну, на ринок трохи слабуватий. Також, до речі, ще, що у нього відмінності, які це слаба сила росту саджанців в кореневласній формі. Треба трошки почекати, щоб наростила вегетативну масу, десь года на рік-два довше набирає силу росту, ніж звичайні сорта. А так, така непогана забавка для діточок, для сушіння подойде. Це Хеллоуін. Це така ще одна щепа дніпровського сувеніру. Тільки-тільки починає ходити плодоношення, ще гроздочок, звісно, немає. Треба нарощувати вегетативну масу. Ну, такі ось, бачите, ягоди видовжені, гарні, смачні. У нього виходять. Це дніпровський сувенір. Це ще одна форма, надрання форма Калугіна, мармеладка. Тут квітка двостатева. Мармеладка запилюється завжди добре. Грона рихлі, вага їх десь 600-900 грам. Колір ягоди синьо-фіолетова, вага її десь біля 15 грам. М'якіть у мармеладки хруста, щільна, гармонійного смаку. Одна з непоганих таких надранніх форм. Уже в мене це третє плодоношення, дуже радує. А це білосніжка теж вже готова. Надрання форма винограду селекції Калугіна з приємним мускатом аромата. Отакий помірними гронами десь 600-700 грам.
Ну, вони рихлі, не давляться. Дуже-дуже непоганого смаку. Це для себе виноград Білосніжка. Зараз ми знімаємо сорт винограда Дружби. Це вона корневласна у нас, вже років 15 цьому кущу. Бачите, це її при повній нагрузці. Залишаємо все, що зав'язується. Кущ тяне, вже починає визрівати лоза. От такі грони тут на кущу десь грам по 300, 500, по 600 грам. Ну тут дуже-дуже добрий мускат. Для мене це еталон мускатного смаку. Сорт цей середньорослий, спочатку трохи відстає в рості, але з роками він наганяє. Ви бачите, тут скільки метра 6 чи 7 уже Дружба займає місце. Морозостійкість тут невелика, обов'язково треба вкривати, десь мінус 22 градуса витримує. Ягода соковита, дуже стійка до захворювань, до речі. Тут що її тільки може вражати, це кліщ. Ну, кліщ — це така хвороба, вона сильно на врожай не впливає. А от мільдіо дуже стійка дружба. Використовується вона як для вина, так і для власного споживання. Дуже насичений аромат, дуже висока цукристість. Людина з'їдає пару гроздочок таких дружби і вже наїдається. Всім би радив би вирощувати його як для себе, так і на вино. А це знімаємо шедевр Бурдака Олександра Васильовича, це Каталонія. Також уже це тут кущу років 6 чи 7. Це він на щепі, при повному вже завантаженні. Ви бачите, вже поспіло, будемо починати зрізати її на ринок. Форма дуже-дуже сильно росла, дуже грузиться гарно врожаєм, здатна довго висіти на кущу без пошкоджень, ні оси, нічого її не бере, до тріску стійка. Після, бачите, такого сильного дощу все ціле. Грона на Каталонії не щільна, середньої рихлості, вагою десь 600-800 грам, буває до кілограма.
Ягода гармонійного смаку, здатна довго висіти на кущу. А це сигналка, перший рік плодоношення абажура. Це селекція голуба. Тут вже зачепилося декілька гронок, вже достигли. Що по абажуру можна сказати, це висока сила росту, надранній термін дозрівання. Грона тут будуть невеличкі, десь 500-600 грам, але дуже-дуже добрий мускат. Ягода сама м'ясиста, така велика, ну це сигналочки, там 2-3 бруньки була обрізана щепа. І вже, бачите, дуже щедро на врожай. Дивлюся по відгукам других виноградарів. Кажуть, що дуже-дуже тягне велику нагрузку. Це абажур. Це ми знімаємо форму писанки Олега Михайловича. Роза рання. Термін дозрівання дуже ранній тут на ній. Велика сила росту. Грона великі будуть до 1 кг, вони щільні, важкі. Ягода така видовжена, біло-рожевого кольору, десь 10-12 грам. М'якіть м'ясисто-соковита з легким мускатом. Це роза рання. Знімаємо гібридну форму Ельвіра. Це селекція писанки Олега Михайловича. Ви бачите, її тут вже під повною нагрузки, але тут у нас все тримається на вірьовочках, на мотузочках. Це нові ряди. Ще не встигла натягнути проволоку. От бачите, така вже нагрузка. Також форма відрізняється дуже надраннім терміном дозрівання, гармонійним дуже смаком, дуже красивим зовнішнім виглядом і врожайністю, ви бачите, все загружено. Будемо робити на неї ставку як на товарну ринкову форму. Це Ельвіра. Це зараз знімаємо гібридну форму писанки Олега Михайловича. Абрикосовий. Вже теж повністю готовий. Зараз будемо зрізати на ринок. Форма середнього росту. Грона тут вагою 700-800 грам і більше. Ягода така з рожевим бочком. Вона щільна, вагою десь 15-18 грам, з фруктовим ароматом. Це абрикосовий. А це знімаємо Казантип, селекція писанки Олега Михайловича. Форма надрання, дуже довгими великими гронами, гармонійним смаком. І десь клас насінневості тут, без насінневості третій десь. Форма таки доволі непогана, врожайна, ранкова. На відміну від Веліса, може дуже довго висіти на кущу, не лопаться. Це вже у нас друге десь плодоношення. Форма показала себе непогано, буде жити. Це форма шансон чулкова. Дуже надрання форма з хорошим мускатом.
Дуже врожайна. У нас вже вона плодоносить. Це другий рік як повноцінне плодоношення. Це щепа. Вже почала трохи визрівати лоза. Бачите, тут пройшли дуже сильні дощі. Форма ціла, не тріснула. Вже набрала непоганий мускат, можна виборочно вже вирізати на ринок. Форма сильно росла, тут квітка двохстатева, запилюється непогано, грона рихлі. Непоганий такий вийшов гібридик. Дуже-дуже подобається. Перше своїм смаком, друге своїм неповторним таким рожевим кольором, який не темніє. Непогана форма, буде в нас жити. Поміну селекція бурдака, вона ще трохи не дозріла. Форма десь уходить на ранній термін дозрівання. Кущ сильно рослий. Вона на своїх корнях у нас тут продає такі гроздочки по 600-700 грам. І тут, правда, тінь. Тут у нас її трохи забиває їжевіка. Тож квітка в неї двостатева, запилення завжди завжди відмінне. Непогана така. Такий гібридик. Кажу, вже десь це друге чи третє, друге плодоношення. Гарна форма. Знімаємо зараз форму Атос. Уже повністю достигла, будемо різати її на ринок. Що по формі можна сказати? Форма дуже раннього терміну дозрівання. За такими гронами десь тут вага їх буде 600-800 грам, ну може при гарному живленні буде до 1 кг. Грони тут рихлі, сама форма дуже сильно росла. Смак простий, запилюється завжди відмінно. Бачите, тягне велику, це один кущ кореневласний, тягне велику нагрузку. У наших умовах це непоганий товарний виноград. Вже готовий до реалізації. А це до вашої уваги гібридна форма Фламія. Також перший врожай цього року. Уже майже готово. Уже дуже гарний мускатний аромат. Ви бачите, які величезні грони при короткій обрізці на 2-3 бруньки. Дуже-дуже грузиться хорошо урожаєм. Тягне по дві грони. Форма дуже сильно росла, дуже ринкова. У наших умовах, я дивлюсь, набагато, раніше дозріла Лівії. Отака красуня Фламія.
Зараз знімаємо гібридну форму Щенникова Олега, це Купідон. Теж перші сигналки. Можна сказати, сигналками, дивіться, яка грона. Старовецька довга грона. Красунчик уже, він вже майже готовий. Бачите, які ягоди. Що по ньому можна сказати? Також форма сильно росла. Дуже тут квітка двохстатева, смак буде гармонійний. Десь грони будуть вагою до кілограма і більше. От ви бачите, грона рихла, ягода не давиться. От зірву. Зараз ягода на відрив дуже важка. Ось ви бачите, така ягідка на гармонійного смаку. Дуже-дуже ринкова форма.